Чи правда, що між США і Китаєм розпочнеться холодна війна? Так. Буде?
Буде. А вони туди, бо дивіться, на саміті НАТО, покажіть.
Угу.
О, на саміті НАТО проговорили, що Китай, він, типа, реально ворог НАТО. Тобто, по суті, вони оголосили йому холодну війну, спитайте, на цьому саміті НАТО, який ось закінчився в Вашингтоні. Китаю оголосили війну таку холодну?
По суті, Китаю оголосили холодну війну. Хто? США?
Так, да, країни НАТО.
Ну, давайте переробимо.
НАТО, організація НАТО.
Так. Так, чи наразі вже країни НАТО оголосили війну Китаю холодну? Да. Да.
Мгм. Які її наслідки?
Ну, Китай піде до Росії.
Угу.
Просить союз. Союз.
Буде союз, так? Да?
Угу.
То що, дивимося, чи буде союз?
Давай.
Давайте.
Союз США, ой, це буде союз Китаю і
І США. Ой, Китаю і Росії.
ні, Росії. Да. Зараз подивимося. Буде? Буде.
Угу.
4 місяці не буде, а потім стрімко почнеться.
Ну, дивіться, на сьогоднішній день Китай впряму не допомагає Росії, там через треті руки, заводи привозить. А якщо він почне, зробить з нею союз, то це ж яка махіна, уявляєте, стане? Давайте подивимося, наскільки успішним і сильним буде союз США і Росії.
Угу. Може, Китаю і Росії?
Господи, Китай і Росії, що це мене цей союз?
Наскільки успішним буде союз Китаю і Росії? Успішним, ну, цей успіх буде до того моменту, поки в них будуть спільні інтереси.
Ага.
Як тільки щось буде, ну, проти шерсті, да, <laughs> не в ту стіну, одразу тут вони потім друг на друга підуть.
Да. Угу.
Отак. Тобто це навіть не союз, бо союз – це об'єднання, ну, по всім скрижалям, да, скажімо так. А тут так, поки ти мені потрібен, я тобі, ми йдемо, а там далі передивимося і вже будемо думати, що робити.
Ага. А ну, тоді, пані Ірина, дивимося так. Як союз Росії і Китаю вплине на війну в Україні?
То ви уявіть, скільки зброї в Китаї. Реально, скільки вони зброї виготовляють.
Ніяк. Ну, загроза буде, ну ніяк. Тут туз перевернутий на закінчення розкладу, ніяк. Ну, загроза, ну ні, не вплив.
Угу. Так. А чого ніяк? Чому вони не будуть, ну, знищувати Україну? Боже, які ужасні слова. Чого вони не об'єднаються проти України?
Бо Україна до того моменту вже буде на такому етапі шляху, що вони вже не зможуть завадити.
Тобто липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень, ну, давайте, залишилось до кінця року півроку, да, якраз ми на екваторі року з вами.
Так.
Тобто в Україні щось має змінитися, це 4, як ви сказали, 4 місяці плюс, да?
Так.
Що поміняється в Україні за ці 4 місяці?
Зараз, почекайте, в Україні, я правильно розумію, що щось має змінитися за ці 4 місяці, да? Сейчас. Да. Да, ну воно ще таке слабеньке, що якщо слабеньке в плані маленьке, воно тільки розгортається.
Угу.
Якщо ми зараз подивимося, то ми можемо як зарубати на корню.
А не будемо дивитися, добре.
До наступного ефіру, там вже, може, подивимося. Добре? Маленьке, дуже маленьке, тут 10% тільки тієї події зародилося.
Да. Угу. Давайте тоді питаємо про це, що США об'єдналось, НАТО об'єдналось проти Китаю. Наскільки результативна буде ця війна? Вони знищать Китай, як в тій ситуації, в якій він є на сьогодні?
Так, чи НАТО знищить Китай?
США і НАТО, да.
США і НАТО чи знищать Китай
У цій холодній війні.
в цій холодній війні? Так. Я не бачу знищення, але я бачу перегляд домовленості. Тобто, іншими словами, всі оці дві сторони, хай буде три, да, вони, ну, тут дві, бо диявол – це протистояння, да, ну, США і НАТО і Китай – це протистояння.
Угу. Так, так.
Тобто вони покажуть свою силу і потім переглянуть свою позицію щодо цієї холодної війни. Я би сказала, ця холодна війна треба для того, щоб помірятись силою. Ну, щоб...
Ну, вони ж готувалися, ж розумієте? Останні роки вони готувалися. І в результаті Америка переможе в холодній війні знов?
Да.
Америка знов. Знов. Ну, Америка зробить крок на випередження, вона, ну, тут не хитрість. Тут якась тактика, що треба завершувати зараз, якась стратегія, бо потім воно піде не так, як треба.
А що? А, стратегія. Ну, а ця стратегія, це оця війна в Україні, це частина цієї стратегії? Недавання зброї, затягування.
Частина стратегії, щоб Америка була на великому коні, врешті-решт, да.
Так.
Да, оце і є отой хитрий хід. Це є той хитрий хід, який тягнуть, проштовхують, а оце людина перевернута, це через смерті.
Ну, тобто Америка це абсолютно свідомо, тобто холодним розумом це все розрахунувала і все це робить, да?
Так.
Ну, але давайте так. Виходить, спитаємо карт. Америка, виходить, використовує Україну, українців для досягнення своєї цілі. Правильно я його розумію?
Подивимось. Да. І при тому, щоб на неї молились. Аж целая Америка дала аж целый там, сколько-то там, да.
Так.
Карта, бачите, оце надія, це коли є надія і є очищення. Тобто вона сама дає, і вона собі сама допомагає, і тим, що вона дає, вона очищується в плані того, що ми ж вам допомагаємо.
Так. Угу. Ну, типу, вона розширюється. Так працюють ці, знаєте, орхідея, це ж у нас хто? Вона бере, п'є з коріння дерева соки, це паразит.
Угу.
Вона, ну, по суті, це як великий паразит. Але тепер дивіться, є ж такі закони Всесвіту, ми якось з вами говорили про те, що коли ти щось робиш людині, використовуєш її, вона, ти наче маєш задобрити її, знаєте, проплатити її. Ну, є ж такі, да, Всесвіт? От питаємо, що Америка дасть Україні за те, що вона використовує це її так?
Так.
Або що отримає Україна, може не дасть, що отримає Україна.
Ну, ми спитали, що дасть, а тут
Угу.
нічого не дасть. Що отримає, треба спитати. Тут питання вірне, фортуна перевернута.
Да, питаємо.
Нічого, сама вона не дасть. І, чесно кажучи, вона і не хоче задобрити.
Я понял. Да. А, не хоче.
<chuckles>
<laughs>